Відкриття цього відділення було заплановане давно. При Надвірнянському будинку дитини пустувала частина приміщення та й потреба у створенні такого закладу неабияка. За словами головного лікаря Галини Кузнєцової, наразі тут можуть перебувати 15 дітей з онкопатологією чи іншими невилікованими захворюваннями, при потребі з кимось із батьків.
Мені дуже імпонує гасло, під яким сьогодні відкривається хоспісне відділення. Гасло звучить наступним чином: жити і вірити. Так я хочу побажати, щоб дітки, які будуть тут перебувати, і всі дітки, які поза межами цього закладу будуть, щоб вони жили і вірили в те, що вони живуть, щоб їм було радісно, щоб їм було комфортно і щоб вони не знали ніяких ущемлень, а відчували себе повноцінними членами нашого суспільства.
Тут є усі необхідні умови для надання допомоги і діткам, і батькам. Допомагатимуть не тільки ліками чи доглядом, але й морально.
І ми будемо готувати і тих спеціалістів, щоб цим діткам надати все те необхідне, що їм, ну, може, не дав вже Бог, але ми, як представники його тут на цій грішній землі, ми мусимо їм допомогти. Я хочу всім дійсно подякувати щиро за те, що ми це зробили. Ви знаєте, тут не кожна людина може працювати, це треба розуміти. І тому ми тут потрібні і священники, тут потрібні і соціальні працівники, і тут потрібні підготовлені спеціалісти. І я хочу всіх завірити вас, що медичний університет не буде осторонь від тих проблем, які тут є, вони існують, і ми будемо їх спільно вирішувати.
Унікальність такого закладу ще й в тому, що створений він виключно на благодійні пожертвування. Ні ініціатори створення цього закладу, ні організатори збору коштів не очікували такої реакції та такої підтримки людей.
Жодної копійки державних коштів на ті ремонтні роботи, які ви сьогодні бачили, не були вкладені. Це, ще раз повторююсь, це кошти наших громадян, громадян нашої області. Ви з нами у цій справі від початку, ви знаєте це все. Ми дуже переживали за ці кошти. Звичайно, навіть дуже переживали за використання. Над кожною копійкою ми тряслися, але, по-перше, що значить ці кошти? Ми не дуже питали, як їх використовувати когось, хто б нам, як би там не розказували, як використовувати. Тому ми пішли практично таким шляхом, що ми почали повністю робити ремонт, капітальний ремонт, починаючи з даху цього приміщення. Ви зараз бачите результат цього.
Та база, яка наразі створена, буде розширюватись та вдосконалюватись, і допомогти у цьому пообіцяв і губернатор Івано-Франківщини.
Ну, звичайно, буде державна підтримка і в цьому дитячому хоспісу. Тут ще є багато робіт, про що сьогодні говорилося, і ми найближчими днями з головним лікарем, з нашими будівельниками, з нашим фінансистом працюємо це питання з тим, щоб Слідуючий рік ми довели абсолютно всі, що треба, всі роботи тут до логічного завершення. Другим етапом це, звичайно, буде виїзна форма надання хоспісної допомоги тим, хто цього потребує. Окрім того, у кожній районній міській лікарні вже багатьох створено, де нема, будуть створені по кілька ліжок хоспісної допомоги.
У відкритті також взяли участь представники Міжнародного фонду відродження, зокрема Ксенія Шаповал, яка зазначила, що донині паліативна допомога дітям у такому форматі не надавалась у жодному регіоні України.
Івано-Франківська область перша в Україні відкриває паліативне відділення для важкохворих і невиліковно хворих дітей. На сьогоднішній момент у нас такої допомоги дітям, саме дитячому населенню, не надається в жодному з регіонів. І більше того, я хотіла сказати, що і в рамках надання паліативної допомоги дорослому населенню Івано-Франківська область є піонером і лідером. І ще раз дякую і Людмилі Іванівні, і керівництву, оскільки дійсно тренінговий центр, який працює у Івано-Франківську, хоспіс, який працює в Івано-Франківську, є таким найкращим стандартом, на який рівняється багато інших надавачів паліативної допомоги.
Такий заклад не може повноцінно функціонувати без підтримки та допомоги духовництва. Священники усіх конфесій району підтримували створення хоспісу для дітей та підтримуватимуть усіх його працівників та пацієнтів. Створення комфортних умов для невиліковно хворих діток та їхніх батьків – це найменше, що суспільство може для них зробити.
Це добрий почин, фантастично добрий. Я вас і нас всіх з цим вітаю. Це новий прояв, нове творення майбутнього нашого суспільства. Дорога довга. Тут ми наступний рік плануємо виробити принципи етичні разом з церквами, з усіма сісти, такі типу 10 заповідей для цієї допомоги. Кожен, хто нужденний, він повинен цю допомогу отримати від нас, від суспільства, від всіх. І тут будуть партнерами. Ми вперше демонструємо, що разом от громадянське суспільство, громадські організації можуть це разом з владою створити правильний продукт видати.
Хотілося б, щоб це приміщення пустувало, та на превеликий жаль, у Івано-Франківській області наразі є близько 400 дітей з важкими та невиліковними хворобами. Володимир Голяней, Василь Томич, новини телеканал РАІ.